Доброго дня, шановні учні. Я Валерій Іванович, і це урок математики в 6 класі. І тема уроку – пряма та обернена пропорційні залежності. Давайте на прикладах спробуємо розібратися, що це таке. Ми йдемо до магазину і купуємо якийсь товар. І коли ми це робимо, ми бачимо ціну за одну одиницю товару. Ну, неважливо, що це, там, шоколадка або коробка цукерок. І ми бачимо ціну за одну одиницю. А якщо ми купляємо 2, 3, 4, 5 і більше одиниць, ми платимо відповідно в 2, в 3, в 4, в 5 разів більше. Тобто, чим більше ми купляємо, скільки разів більше ми купляємо, стільки разів більше ми і витрачаємо грошей. Або інший приклад. Периметр квадрата. Периметр квадрата. Ось у нас є квадрат зі стороною, наприклад, 2. І тоді периметр цього квадрату буде 4 умножити на 2, буде 8. А якщо ми візьмемо квадрат зі стороною 4, то периметр цього квадрату буде 4 умножити на 4 і дорівнює 16. Знову таки, збільшили довжину однієї сторони, збільшився периметр. Причому не просто так збільшився. І ми бачимо, що у нас сторона збільшилася в 2 рази, було 2, стало 4, периметр збільшився також в 2 рази, було 8, стало 16. І коли ми пішли до магазину, ми купили одну одиницю товару, там, одну шоколадку за 20 гривень, а в 5 разів більше, 5 шоколадок ми купимо вже за 100 гривень, тобто заплатимо в 5 разів більше грошей. І ми бачимо, що скільки разів зросла одна величина, стільки ж разів зросла і інша величина. І тоді говорять, що величини називаються прямо пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні, зменшення також можливо, якщо при збільшенні або зменшенні однієї величини якусь кількість разів, інша величина збільшується або зменшується в таку саму кількість разів. Тобто не просто одна величина збільшилася, і інша також збільшилася, але <clears throat> одна величина виросла в 3 рази, а інша виросла в 1,5. Тоді це не називається прямою пропорційною залежністю. Треба, щоб обидві величини збільшувались або зменшувались в однакову кількість разів. Це дуже важливо. Однакова кількість разів.
Існує багато задач на цю тему і розв'язують ці задачі за допомогою пропорцій. І такий приклад найпростішої задачі на пряму пропорційну залежність. За деякий час поїзд пройшов 320 км. Яку відстань проїде поїзд за той самий час, якщо його швидкість збільшити в 3 рази? Навіть не треба нічого записувати, а можна усно розв'язати цю задачу. Дивіться, поїзд проїхав 320 км. Якщо збільшити швидкість в 3 рази, то і відстань поїзд проїде в 3 рази більшу. Тобто 320 треба множити на 3 і отримуємо 960. А якщо зменшити в 4 рази швидкість, ну тоді і відстань зменшиться в 4 рази. Да? Тобто 320 треба поділити на 4 і отримуємо 80 км. Проїде поїзд. Це найпростіше. Така задача. 3 кг яблук коштують 24 гривні. А скільки коштують 6 кг яблук? Можна розв'язати простими методами, тими, що вчили ще в 5 класі, можливо, навіть раніше. Ми можемо знайти, скільки коштує 1 кг, і потім знайти, скільки буде коштувати 6 кг. Да? А можемо використати інші методи, використати пропорції для розв'язання цієї задачі. Зараз покажу, як це працює. Так, у нас є 3 кг, і коштують вони 24 гривні. І у нас є 6 кілограмів, і у нас питання, скільки грошей ми за це заплатимо. Да, можемо 24 поділили на 3, отримали 8, умножили на 6, 6 на 8 – 48. Да, розв'язали. Що таке метод пропорцій? Х. Да? Х. Нам треба цю величину знайти. Якщо я проведу ось так дві лінії, нагадує пропорцію? Нагадую. Як у нас виглядають пропорції? Давайте пригадаємо. Ось так виглядають. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. І ми вчились знаходити невідомий член пропорції. Я розповідав тоді, що як ми робимо. Ми відомі, ті, що відомі по діагоналі, перемножаємо, на третє число ми ділимо. Да? Наприклад, якщо у нас є пропорція там, 2 відноситься до 5, і як там, 6 відноситься до х, то як знайти х?
Я говорив, що по діагоналі ось так ми перемножаємо 5 умножить на 6, і на третє число, яке є в цій пропорції, ми ділимо. І отримуємо 5 умножити на 6 – це 30, і поділити на 2 – це буде 15. Ось таким методом ми розв'язували пропорції. Дивимося на цю задачу. Це ж виглядає точно так же. Це ж все те ж саме. Давайте спробуємо таким же методом розв'язати. Ось наш х. Також по діагоналі перемножимо, знак множення, і на число 3 поділимо. 6 умножить на 24 і поділити на 3. Або, щоб простіше було ділити, скоротимо. Да? 6 поділимо на 3 – це буде 2, і 2 умножимо на 24 – це 48. В дужках можемо записати гривень. Ось таким методом розв'язуються такі задачі. Давайте ще. При випіканні хліба з 1 кг житньої муки отримують 1,4 кг хліба. Скільки потрібно муки, щоб отримати 42 центнера хліба? Добре. Записуємо у вигляді отакому, як записували про яблуко. 1 кг муки, 1 кг муки – це у нас 1,4 кг хліба. І питання, скільки потрібно муки, щоб отримати 42 центнера хліба. Да? 42 центнера хліба, а тут у нас х. Треба бути уважними. Треба бути уважними. Тому що у нас тут є центнери, є кілограми, щоб ми не заплуталися. Так? Давайте спробуємо нічого не переводити в ніякі одиниці, а так от за нашим методом так і розв'яжемо. 42 умножимо на 1 і поділимо на 1,4. Отримуємо 30. Отримуємо 30. І тут треба бути уважними. Що ми отримали 30? Ми отримали 30 центнерів. 30 центнерів, не кілограмів. Тут треба бути уважними. 30 центнерів. Можна було перевести в кілограми, кілограми, центнери в кілограми, ну, отримали би те ж саме. Ми би поділили би Це було 4200, ми б поділили б 4200 на 1,4, отримали б 3000. І все рівно це будуть центнери. Все рівно це будуть потім 30 центнерів. Ще одна задача, цей раз на рух. Відстань 210 км автомобіль проїхав за 3 години. Яку відстань проїде автомобіль за 2 години, рухаючись із такою самою швидкістю? Записуємо. Записуємо. 210 км автомобіль проїхав за 3 години. Яку відстань він проїде за 2 години? 2 години. А відстань у нас х. Да? Ось у такому вигляді записали задачу. Все те ж саме. Х дорівнює. По діагоналі перемножили, на третє число поділили. 210 множили на 2 і поділили на 3. А якщо 210 поділити на 3, це буде 70, а 70 умножити на 2, це буде 140. Тобто за 2 години, рухаючись цією ж самою швидкістю, автомобіль проїде 140 км. Дуже простий метод розв'язання задач пропорцією. По діагоналі перемножили, на третє число поділили. Це були задачі на пряму пропорційну залежність. Окрім прямої пропорційної залежності, існує і обернена пропорційна залежність. Що це таке? А якщо говорити про той же рух, як приклад, то при збільшенні швидкості в два рази ми подолаємо відстань в два рази швидше. Ось, дивіться, у нас є відстань, тут у нас 100 кілометрів. Якщо у нас швидкість 50 кілометрів за годину, то ми витратимо 2 години. А якщо у нас швидкість 100 кілометрів за годину, то ми витратимо 1 годину. Тобто, при збільшенні швидкості в два рази час у нас зменшився також в два рази. Отака залежність називається оберненою пропорційною залежністю. Дві величини називаються обернено пропорційними, якщо при збільшенні однієї величини в кілька разів інша величина зменшується в кілька разів. Або якщо при зменшенні величини в кілька разів інша величина збільшується в таку саму кількість разів. Ось цей приклад у нас на дошці. Да? Швидкість в два рази збільшилась, час в два рази зменшився. Як розв'язувати ці задачі отакого типу? Да?
Аналогічно можна методами пропорції, але нам треба буде трішечки тут одну дію додаткову зробити. Ну, на прикладі цієї ж задачі, давайте отак зробимо. І задача буде звучати так. Відстань між містами у нас 100 км. Автомобіль рухався зі швидкістю 50 км за годину і подолав цю відстань за 2 години. За який час автомобіль подолає цю відстань, якщо буде рухатися зі швидкістю 100 км за годину? І якщо ми зробимо так, як робили до цього, да, знайдемо х ось таким методом, 2 умножити на 100 і поділити на 50, то ми отримаємо 4. Да? 100 на 52, 2 2, 4. 4 години. Але ж ми вже знаємо, що ця відповідь невірна. Да? У нас має бути відповідь 1. Тому перед тим, як розв'язувати цю задачу, треба щось зробити. А що зробити? Одну з цих величин, мається на увазі одну, це або швидкість, або години. Да? Оці величини треба поміняти містами. Наприклад, давайте години. Да? Просто ми записали цю умову, а потім, давайте навіть не будемо прибирати, а потім пишемо так. 50 км за годину, х 100 км за годину, 2 години. А тепер розв'язуємо. 50 умножити на 2, поділити на 100. І ось тепер ми отримаємо одиничку. І ось тепер наша відповідь буде вірна. Да? Тобто, для того, щоб розв'язати задачі на обернену залежність, нам треба спочатку, ну, взагалі неважливо, можемо тут переворот зробити, можемо тут переворот зробити. Неважливо. Да? Можна і так, і так. Не зміниться, не зміниться. <clears throat> Тобто ми перетворюємо обернену залежність якби в пряму залежність, коли робимо цей переворот. Ось так розв'язуємо. Ну, давайте потренуємося ще. Кенгуру рухався 3 години зі швидкістю 55 км за годину. Якою має бути швидкість кенгуру, щоб цю відстань він зміг подолати за 2,5 години? Давайте записувати. 3 години. І він рухався зі швидкістю 55 км за годину. А якою має бути його швидкість, щоб він подолав цю відстань за 2,5 години? Тобто тут у нас 2,5 години, А швидкість у нас має зрости чи зменшитись? Тобто час зменшився, а швидкість при цьому має зрости. Да? Тобто ми отримали обернену задачу. Обернену. Час зменшується, тоді швидкість зростає. Тоді нам спочатку треба поміняти містами. Тобто пишемо 2,5 години, це у нас 55 км за годину. <clears throat> 3 години це у нас х. І за нашою схемою знаходимо х. 3 умножити на 55 і поділити на 2,5. Робимо розрахунки і отримаємо 66 км за годину. І в дужках пишемо кілометрів за годину. Все. Тобто для того, щоб таку ж відстань він подолав за 2,5 години, його швидкість має бути 66. Ще задача. Два трактори зорали поле за 6 днів. За скільки днів зорають це поле 6 тракторів, якщо будуть працювати з такою самою продуктивністю праці? Скільки тракторів потрібно, щоб зорати це поле за 2 дні? Давайте записувати. Так, у нас є два трактори, зорали поле за 6 днів. За скільки днів зорають поле 4 трактори? Х днів. Так. Пряма залежність чи обернена? Так, ця величина у нас зростає. Ну, очевидно, що якщо буде 4 трактори, то, мабуть, зорають швидше, ніж 2. Тому це обернена залежність. Тому спочатку змінюємо, перевертаємо оці дві величини. Тобто пишемо 4 трактори 6 днів, а 2 трактори х. І за нашою схемою розраховуємо. 2 умножити на 6 і поділити на 4. Скільки це буде? 2 × 6 – 12, поділити на 4 буде 3. 3 дні. Є. І в цій задачі є і друге питання. Скільки тракторів потрібно, щоб зорати поле за 2 дні? За 2 дні. А тоді, дивіться, цю частинку ми залишаємо першу. Два трактори – це 6 днів. А тут у нас 4 трактори х днів, а тут у нас навпаки буде 2 дні І х тракторів. Да? Але ж нічого не змінилося. Та ж сама обернена пропорційна залежність. Да? Перевертаємо, отримуємо нову пропорцію. Да? 2 дні, х це 6 днів. І за правилами, тими, що ми вчили за нашою схемкою, розраховуємо. 2 умножити на 6 і поділити на 2. Отримуємо 6 тракторів. Тобто 6 тракторів це поле зорають за 2 дні. Ось ще приклад задачі на обернену пропорційну залежність. Ось така тема: пряма пропорційна залежність, обернена пропорційна залежність і приклади нескладних задач з цієї теми. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую, що дивились. Сподобалось відео? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей!